Пан Іван закінчив університет у 2009 році. Влаштуватись за спеціальністю не вдалось. Ось уже четвертий рік чоловік працює на виробництві.
Мені не устраює ця робота, я не по спеціальності працюю, я хотів би знайти більш по спеціальності.
Пошуків омріяної роботи не покидає, тому навідується на ярмарки вакансій. На жаль, місце економіста поки що йому не запропонували. Натомість пані Ользі 5 років тому саме тут усміхнулась удача.
Взагалі, я прийшла в нашу компанію, знайшла свою роботу саме на такій ярмарці 5 років тому. І на даний момент у нас є 4 відкриті вакансії.
Комусь щастить, комусь не надто. Подібні заходи далеко не панацея. Як і на біржі, 70, а то й всі 90% вакансій робітничі з мінімальною зарплатою. Утім, якщо в обласному центрі є бодай непідходяща робота, то на периферії немає ніякої.
Сьогодні на одне робоче 10 бажаючих. Якщо в Рахівському районі на одне робоче місце саме на сьогоднішній день 123 бажаючих, то у місті Ужгороді на одне робоче місце 3 бажаючі.
Через такий ажіотаж на ринку праці оклад працівника залишається мінімальним, а вимоги стажу захмарними. Як не крути, а на хорошу вакансію роботодавці хочуть не студента, вчити готові одиниці.
Плануємо так, що поступово обучаючи населення, тобто готуючи фінансових консультантів, які можуть потім продавати страхові продукти.
Часто густо навчання ще й не безкоштовне. Саме так колишні рекрутингові компанії вчаться заробляти в обхід законодавства. Однак спроба ще не провал, тому один ярмарок в середньому відвідує до 1000 чоловік. Головне не дати ввести себе в оману, пам'ятаючи, що ви шукаєте роботу, а не ярмо і витрати.